Зараз знаходимося у місті Ізюм і ви просили зняти вулицю Покровського, 37, точніше будинок. Зараз зайдемо в двір. Заодно зніму вам будиночок поруч. Немає угла будинку. Все зруйновано, криші немає. Ніхто не живе, тому що немає умов для того, щоб жити. Гаражі вскриті, зруйновані. І цей будинок. Вікна позатуляли, але жити неможливо. З цієї сторони.